Мамонти великі зникли назавжди, все без решти з'їли наші прадіди. Пращури робили ковбаси, котлети, бо дуже вони смачні.
Намиста з кісток робили, печери були їм наче дім. Вогнище веселе горіло яскраво, наші пращури мали свій ритм.
Мамонти великі, моменти яскраві, смакота то є на всі часи. Їли вони котлети, ковбаси, співали, раділи, товстішали.
Життя було коротке, веселе, в печерах своїх співали пісні, пращури довольні, сміялись, раділи, мамонт смачний дає лише радісті.
Мамонти великі, жирні, смачні, всі без солі та перцю їли вони. В ковбасах та котлетах смакували пращури, кумедники, перші кулінарники. Мамонти великі, моменти яскраві, смакота то є на всі часи. Їли вони котлети, ковбаси, співали, раділи, товстішали. Життя було коротке, веселе, в печерах своїх співали пісні. Їли вони котлети, ковбаси, співали, раділи,
товстішали. Життя було коротке, веселе, в печерах своїх співали пісні, пращури довольні, сміялись, раділи, мамонт смачний дає лише радісті.
Мамонти великі, моменти яскраві, смакота то є на всі часи. Їли вони котлети, ковбаси, співали, раділи, товстішали. Товстішали.